З жовтня у школах Дніпропетровщини розпочався пілотний проект. Тут впроваджують електронні журнали та щоденники. Відтепер всі дані зі звичайних паперових класних журналів та учнівських щоденників заносять до спеціальних електронних баз даних. Батьки під своїм логіном та паролем в інтернеті можуть перевіряти, окрім оцінок, відвідування дитиною занять, домашні завдання та навіть дізнаватися тему кожного уроку. Систему в дії побачила Галина Сергієва.
Щоденник та шкільний журнал. З покоління в покоління серед школярів передавалася інформація про те, як позбутися незручних оцінок. Щоденник можна було забути або загубити, у класному журналі щось підправити. Та інтернет цьому положив край.
Открываем мы расписание, допустим, украинская литература у нас. Открыли мы здесь же журнал пятого А класса, то есть выбираем класс пятый А.
У Дніпропетровському ліцеї номер шістдесят один вже тиждень призвичаються до нового формату роботи. Як і в більшості міських шкіл, тепер тут все від оцінок до домашнього завдання заноситься у віртуальний класний журнал та віртуальні щоденники.
Оценки от родителей уже не скроешь. Все под контролем.
Дуже часто буває, що діти забувають щоденники або хворіють дуже часто. Тому для будь-якого батька, мами чи папи дуже зручно зайти на сайт, на сторінку свого учня і подивитися, що було задано.
Для електронних журналів та щоденників в інтернеті є спеціальні сертифіковані Міносвіти програми. Побудовані вони за принципом соціальних мереж. Тут учні і вчителі також спілкуються та діляться новинами. Проте оцінки школяра можуть бачити тільки його батьки.
У нас доступ разграничен, то есть получается, что каждый родитель имеет доступ только к оценкам своего ученика и замечаниям тоже своего ученика.
Керівництво навчального закладу у захваті. За словами директорки, віртуальні журнали та щоденники зроблять якіснішим контроль за рівнем знань та дисципліною.
Родители будут знать об успеваемости детей, будут знать, что нужно приходить в школу, контролировать. Нужно контролировать и нужно подтягивать, нужно стимулировать детей, приходить сюда, больше будет связь учитель, родитель, ученик.
Найскладніше із нововведенням вчителям старшого покоління. Василина Білошенко викладає у школі англійську вже сорок років. Для того, аби освоїти нові програми, спеціально навчалася комп'ютерній грамотності. Крім того, каже, занесення даних в інтернет на додачу до заповнення паперових журналів та щоденників виявилось серйозною роботою. Та на зарплатні це не відбилося.
Довольно много времени. Это дополнительная работа для учителя и дополнительная нагрузка.
Система віртуальних щоденників та журналів запрацювала у шістдесяти трьох школах Дніпропетровської області. В усіх інших повним ходом триває підготовка для її впровадження. Рівень конфіденційності інформації та захисту від зламу, запевняють, високий.
Це веб-орієнтовані проекти, вони знаходяться в мережі, захищені, є подвійна система захисту.
Втім, про паперові щоденники та журнали забувати поки не слід. Саме вони є першочерговими документами та основою для атестату. Галина Сергієва, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.